Щодня близько двох тисяч мешканців Кривого Рогу користуються послугами центру «Віза». За два десятиріччя адміністратори прийняли понад чотири мільйони громадян, а кількість послуг за ці роки зросла з двадцяти семи до понад півтисячі. Криворіжці знають цю установу за кількома назвами: Центр «Діалог», Муніципальний центр послуг «Віза» і, зрештою, Центр «Віза», Центр дії виконкому міськради. Криворізький ЦНАП у числі найкращих в Україні. Сьогодні це мережа багатофункціональних, сучасних і комфортних офісів для громадян по всьому місту.
Всі ті починання, котрі розпочалися у нашій державі, відбулися і в нашому місті. І я вважаю, що одним із перших в нашому місті розпочав працювати отакий центр. Спочатку було декілька послуг, потім об'єднували, об'єднували, розпочинали, <clears throat> доповняли по різним напрямкам. Близько там дев'яносто п'ять відсотків мешканців міста однозначно позитивно відноситься до роботи нашого центру.
Незважаючи на труднощі останніх років, зокрема карантин та воєнний стан, «Віза» не припиняла роботу. Центр та його підрозділи продовжували надавати послуги криворіжцям і внутрішньо переміщеним особам. тридцять вісім офісів діють у районах міста. Обслуговують городян і два сучасні мобільні офіси. З чого все починалося, згадували на урочистостях до двадцятиріччя установи.
тридцятого травня до Дня міста Кривого Рогу ще далекого дві тисячі третього року було започатковано роботу відділу дозвільно-погоджувальних процедур, який став прототипом сьогоднішнього сучасного центру адміністративних послуг «Віза». В перший рік роботи у складі ЦНАПу працювало дев'ятнадцять представників служб і органів, які надавали дозвільні погоджувальні процедури, пов'язані із започаткуванням бізнесу.
Ірина Руденко працює у «Візі» дев'ять років. Розповідає, щодня приймає близько тридцяти замовників послуг.
Оформлення закордонного паспорта та паспорта громадянина України у формі ай ді-карти. То людина може записатись на тиждень вперед до нас і прийти оформити паспорт у зручний час. У нас на місці можна сплатити за послуги, тому що у нас встановлені термінали самообслуговування і міні-термінали, посттермінали. Не потрібно звертатись додатково в банк. Так само у нас можна сплатити на веб-порталі.
Останнім часом попит на закордонні паспорти зріс майже вдвічі, каже Ірина. Помолодшала і категорія отримувачів.
До введення воєнного стану в нас більше Перевага була у ай ді-картах, а зараз за кор-, в день ми можемо заформ-, оформити там одну-дві ай ді-карти, а всі он-, всі інші замовники – це замовники, що оформлюють закордонні паспорти. Закордонний паспорт можна оформити з народження, і дуже часто до нас звертаються батьки, які надають фото діток, яким і місяць, і два місяці, зовсім маленькі дітки.
З перших днів роботи «Візи» працює в колективі Жанна Якобчук. Нині вона очолює відділ електронних сервісів.
Це веб-портал центру, два мобільних застосунки, ваш центр адміністративних послуг та попередня реєстрація в електронну чергу центру «Віза», електронна система оцінки якості надання послуг, реєстр Криворізької територіальної громади. Працюємо над удосконаленням процесів, щоб послуги для наших замовників були доступними і зручними.
Пріоритет військовим. Їх у «Візі» обслуговують без попереднього запису, поза чергою. А з першого червня тут розпочав роботу офіс «Я ветеран», де надаватимуться соціальні, адміністративні, житлові та інші послуги. Передбачена й допомога у започаткуванні власної справи. Криворізький офіс «Я ветеран» став першим центром такого масштабу для ветеранів на Дніпропетровщині та в Україні.
Ми віримо в перемогу, повернуться фронтовики, і ми повинні їх швидко і з турботою реінтегрувати в мирне життя. Вони потребують нашої допомоги, уваги та підтримки. Ще в січні було дано доручення опрацювати алгоритми роботи з ветеранами по-новому, з новими механізмами, сучасними сервісами. З цього часу прийнято шість рішень міськради, спрямованих на надання додаткових послуг та преференцій воїнам та членам їх сімей.
В Криворізькому офісі «Я ветеран» можна отримати понад пів тисячі послуг. Частина з них надаються у взаємодії з державними органами та їх територіальними підрозділами.
Хотів би подякувати місцевій владі за те, що проявили активну позицію. Я дуже задоволений, по-перше, за дуже стислі терміни, коли ми провели ряд спільних нарад. Ну, оперативність мега. По-друге, мені дуже сподобалась зацікавленість і ініціативність місцевої влади з приводу реалізації цього проєкту. Це дуже доречно, і тим більше я скажу, що ті, хто першими почнуть, знаєте, вийдуть першими на кращий результат.
Колектив «Візи» отримав подяку голови обласної військової адміністрації.
Ви завжди підтримували, розвивали ветеранську політику. А ваш ЦНАП, ваш «Я ветеран», я буду ставити крізь приклад. Так у вас от перша сходинка в рівні «Я ветеран».
Новий проєкт – важливий крок підтримки криворізьких ветеранів, відзначив заступник командира частини тридцять одинадцять Олександр Пискун.
Я саме як військовослужбовець, як ветеран, знаю, наскільки важливо Швидко, зручно оформити документи по визначенню свого статусу, по визначенню е, оформлення документів на лікування, там, на протезування. Маса послуг, які будуть зручні, не потрібно буде бігати по кабінетам, шукати довідки, збирати це днями, часами. На визначений час приходиш і отримаєш все, що тобі потрібно. На будь-які питання. п'ятсот, п'ятсот шістдесят одна послуга. Зараз велика кількість комісованих, отримавших поранення, повертається до життя. Життя в нових умовах. І ми маємо допомогти.
Вероніка Ребренцова – адміністраторка нового офісу «Я ветеран».
Сьогодні ми прийняли перших чотирьох заявників сім'ї ветеранів з послугами щодо безкоштовного харчування діток в закладах дошкільної освіти, шкільної освіти. А також сьогодні зверталися члени сім'ї загиблого ветерана, військовослужбовця, який загинув для перепоховання останків на території нашого міста. Сім'ї військовослужбовців звертаються до нашого центру, до офісу «Я ветеран» за отриманням направлення на оздоровлення дітей в літніх дитячих таборах.
Серед найбільш затребуваних послуг візи – реєстрація місця проживання. Її надають в усіх районах міста.
Ми працюємо за принципом екстериторіальності, без, незалежно від зареєстрованого місця проживання. І сформувати такий витяг ми можемо мешканцям з будь-якого куточку України. Єдиною умовою є це наявність даних в реєстрі територіальної громади.
Серед криворіжців, напевно, не знайдеться людини, яка б хоч раз не зверталась за послугами до ЦНАПу. Віктор тут уже не вперше.
Прийшов отримати послугу по приватизації дачної ділянки і квартири. Завжди сюди прийдеш, тут що адміністратор більш те саме, що дає консультацію, що ну, і швидка черга.
Євген прийшов за свідоцтвом про народження для донечки. Звертався сюди і раніше.
Паспорт робив. Звичайний, зробили за двадцять днів, хоча місяць. Так що все швидко все зробили. Отакі люди. Вони мені все по полочкам розложили, що мені треба, що мені не треба, як мені все це робити.
У мене така послуга була там обмін паспорту. Е, Я міняла паспорт, отримувала загранпаспорт, донька моя теж зверталась. Ви приходите, вас зареєстрували, все занотували, сфотографували, все на місці. Е, Відбитки пальчики взяли, Назначили вам дату, ви приїхали, забрали свій документ, там порозписувались, формальності оформили, все. Дуже швидко, мені дуже подобається, як працюють, якісно дуже.
Наш професіоналізм у силі нашого колективу. З таким переконанням фахівці роблять крок у нове десятиліття роботи Криворізької візи.
Головна мотивація в нашій роботі – служба Криворізькій громаді, людина понад усе. Ми усвідомлюємо свою відповідальність, знаємо, що робити завтра.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Постфактум.